Важко вимовити, який великий страх і тривога опанували на той час всю Польщу. Так писав польський мемуарист Микола Єміловський про події тисяча шістсот сорок восьмого року, коли Богдан Хмельницький у союзі з кримським ханом завдав серйозних поразок війську Речі Посполитої. Здавалося, що ще трохи й козаки захоплять саму Варшаву. Сьогодні ми з вами продовжимо розбирати історію Хмельниччини. Детально зупинимося на подіях з червня по листопад тисяча шістсот сорок восьмого року. У попередніх відео я вже розглянув причини й початок повстання Хмельницького, битви під Жовтими Водами і Корсунем, а також селянську війну тисяча шістсот сорок восьмого року. Посилання на всі ці відео ви знайдете в описі. Центральною темою нашої сьогоднішньої розповіді є так званий Західний похід Богдана Хмельницького тисяча шістсот сорок восьмого року. Почався він на Поділлі, а закінчився під стінами польського Замостя. Спробуємо знайти відповіді на наступні запитання. Якою була роль Богдана Хмельницького у виборах польського короля тисяча шістсот сорок восьмого року? Чому гетьман підтримав саме Яна Казимира? І чому козаки не змогли здобути Замостя? Почнемо ми з червня тисяча шістсот сорок восьмого року. Після знищення коронної армії Хмельницький з військом увійшов до Білої церкви, де військо затрималося аж на два місяці. Спершу гетьман чекав на підхід основних сил кримського хана Іслама Герая. На початку червня володар кримського юрту підійшов до Білої церкви. У цей же час в плату за свою участь у боях кримці почали грабувати довколишню територію і брати населення в ясир. Гетьман спокійно дав хану добро на це ще під час переговорів у Бахчисараї. Проте звичайні козаки були далекі від дипломатії свого гетьмана, тому вони почали нападати на татар і відбивати у них полонених. Ситуація дійшла до того, що козаки скликали військову раду, де почали вимагати скасувати союз з Кримом. Лідер радикального крила повстанців, черкаський полковник Максим Кривоніс прямо заявив, щоб ординці з нашим військом не єдналися. Нащо нам, християнам, єднатися з тими поганцями, лихими чортами? І саме в цей час до Білої церкви прийшов Іслам Герай. Він провів короткі переговори з гетьманом і потім забрав усю орду назад у Крим. На жаль, невідомо, про що вони говорили, але явно Іслам Герай був незадоволений діями козаків проти кримців. Залишившись без кримської кінноти, Хмельницький не зміг продовжити наступ і застряг у Білій церкві на два місяці. На той час Хмельницький дізнався про смерть Владислава четвертого, і це суттєво змінило його плани. Як я вже не раз говорив у минулих відео, навесні тисяча шістсот сорок восьмого року Хмельницький хотів завдяки своєму повстанню допомогти Владиславу четвертому придушити непокірну шляхту і встановити абсолютистський режим. За це король мав надати козакам широку автономію та нові привілеї. Зі смертю Владислава Хмельницький вирішив втрутитися у виборчий процес і добитися обрання новим королем вигідної йому кандидатури.
Гетьман прийняв рішення для початку зав'язати контакти з польським урядом і спробувати його обманути щодо своїх справжніх намірів. Після смерті Владислава четвертого керівництво державою до елекційного сейму взяв примас Польщі Мацей Лубенський, який вороже ставився до козацтва. Його правою рукою був коронний канцлер Єжи Осолінський, гнучкий політик і дипломат, який був схильний до тимчасових компромісів козакам. Ці двоє досить енергійно взялися до управління державою. Примас і канцлер хотіли якомога швидше провести елекційний сейм і обрати нового монарха. Також вони почали відновлення армії. десятого червня вони прийняли рішення скликати посполите рушення шляхти. Оскільки коронний гетьман Потоцький і польний гетьман Калиновський перебували у полоні, новими командувачами війська були призначені Владислав Домінік Заславський, Миколай Остророг та Олександр Конецпольський. Про цю трійцю ми детальніше поговоримо трохи пізніше. Поки посполите рушення збиралося, основний тягар бойових дій мали нести на собі війська князя Яреми Вишневецького, київського воєводи Тишкевича та ряду інших магнатів. Осолінський вирішив виграти час переговорами з козаками. Відповідну ініціативу він передав Хмельницькому через брацлавського воєводу руцького православного магната Адама Киселя, який прислав до гетьмана свого посла Петронія Ласка. На велике здивування канцлера і воєводи Хмельницький пішов на переговори з урядом. Ба більше, гетьман відправив у Варшаву посольство на чолі з Федором Вишняком і Лук'яном Мозирею. Посли привезли на сейм вимоги гетьмана: дванадцятитисячний козацький реєстр, виплата козакам затриманої за останні п'ять років платні та ряд інших пунктів. На сеймі серед шляхтичів лунали заклики посадити козацьких послів на палю, але примас і канцлер змусили їх вислухати усі вимоги козаків. А далі взагалі послів допустили на церемонію прощання з покійним королем. І примас, і канцлер, і сенатори відправили до Хмельницького листи з закликом припинити кровопролиття. Керівництво Речі Посполитої визнало безчинства і зловживання своїх урядовців в Україні та запропонувало мирно вирішити всі питання на сеймі у Варшаві. Червень і липень тисяча шістсот сорок восьмого року пройшли під знаком переговорів. Обидві сторони намагалися виграти час, підготуватися до нових боїв і до елекційного сейму. І уряд Речі Посполитої, і Богдан Хмельницький були нещирими у своїх мирних ініціативах. Під час переговорів вони намагалися один одному завдати удару. Верхівка Речі Посполитої вирішила завдати по Хмельницькому удар там, де він не очікував, з півночі. Керівництво республіки вирішило залучити на свій бік Московію. У Варшаві прекрасно знали про те, як московити бояться Кримського ханства. Тому московського царя почали залякувати тим, що Іслам Герай разом з Хмельницьким підуть на Москву.
Брацлавський воєвода Адам Кисіль бомбардував московських прикордонних воєвод таємними листами із закликами спільно розгромити татар і заодно їхнього ставленика Хмельницького. У травні тисяча шістсот сорок восьмого року цар Олексій Михайлович наказав збирати військо для походу на південь. Московські полки почали зосереджуватися у Сєвську, Білгороді, Курську, Рильську і Путивлі. Паралельно прикордонні воєводи постійно інформували Москву про дії Хмельницького. Треба віддати належне Богдану Хмельницькому. У ці літні місяці тисяча шістсот сорок восьмого року він вибив московську карту з рук Речі Посполитої. Одного разу козаки перехопили гінця від Адама Киселя до путивльського воєводи. Таким чином гетьман дізнався про наміри свого противника. І вже вісімнадцятого червня тисяча шістсот сорок восьмого року з Черкас Богдан Хмельницький відправив свого першого листа до московського царя. У цьому листі гетьман прямо закликав царя посісти престол Речі Посполитої і пообіцяв йому збройну підтримку. Пізніше цей лист російські і деякі українські історики будуть трактувати як те, що, мовляв, уже тоді Хмельницький мріяв про воз'єднання двох в лапках братніх народів. Лист від вісімнадцятого червня тисяча шістсот сорок восьмого року міцно увійшов до російського імперського міфу про Хмельницького. Здається, що навіть минулого року Хм-, Путін показував Такеру Карлсону саме оці листи Богдана Хмельницького до царя. Звісно, що гетьман не збирався продатися Москві у той момент. Він прагнув зірвати польсько-московське зближення, і тоді йому це вдалося. Московський похід на татар був скасований, а цар зайняв вичікувальну позицію. Поки Річ Посполита хотіла нацькувати на Хмельницького Москву, сам гетьман тиснув на неї сильнішою зброєю. Влітку тисяча шістсот сорок восьмого року величезного розмаху набула селянська війна проти шляхти. Повстання охопило всі землі від Галичини до Лівобережжя. Детальніше про це я вже розповідав в одному зі своїх минулих відео, посилання в описі. Хмельницький ніколи не був захисником селян і не міг ним бути. У своїх цілях він використовував усю цю селянську масу. Хоча, звісно, що й сам гетьман не очікував, що цей соціальний вибух досягне таких великих масштабів. Хмельницький намагався взяти під контроль цей стихійний селянський бунт. Уряд Речі Посполитої він відверто залякував. Мовляв, ось ця чернь вас усіх знищить, тому краще домовляйтеся зі мною і на моїх умовах. І тоді я вгамую цих бунтівників. Гетьман навіть видавав універсали про захист окремих шляхетських маєтків, а також страчував деяких занадто активних повстанців. А лідера радикалів Максима Кривоноса і взагалі прикував до гармати. Під час розмови з представником Киселя Петронієм Ласком Богдан прямо заявив, що якщо посольство у Варшаві досягне успіху, то він, гетьман, жорстоко придушить селянське повстання.
Лубенський і Осолінський прагнули досягти хоча б короткого перемир'я. Проте Хмельницький, розгадавши їхні наміри, на це не пішов. З одного боку, гетьманське військо стояло у Білій церкві і нікуди не рухалося. Але з іншого тривали безперервні стихійні селянські виступи, облога козаками Кодацької фортеці, і на додачу гетьман відправив військо Кривоноса на Поділля. Протягом літа Ярема Вишневецький з військом залишив лівобережжя, переправився через Дніпро і зав'язав запеклі бої з Кривоносом. Детальніше я про це вже розповідав у відео про селянську війну. Козаки й повсталі селяни зайняли Лубни, Ніжин, Прилуки, Київ, Брацлав, Вінницю, Овруч та багато інших міст і містечок. Після тривалої облоги капітулювала шляхетська залога Чернігова. На середину липня переговори уряду з Хмельницьким остаточно провалилися. Козацьке посольство у Варшаві так нічого й не добилося. Уряд Речі Посполитої висунув козакам вимоги знищити загони повсталих селян і видати їхніх ватажків, розірвати союз з Кримським ханством, зняти облогу з фортеці Кодак, а також видати усю козацьку артилерію. Козацький реєстр мав складатися з восьми тисяч козаків, які мали присягнути на вірність Речі Посполитій. Для відповідних переговорів з Хмельницьким було створено комісію на чолі з Адамом Киселем. Гетьман вважав усі ці вимоги уряду неприйнятними. Тим паче наближався елекційний сейм, і Богдан був упевнений, що зможе зробити новим королем свою людину. Таким кандидатом він вважав трансильванського князя-протестанта Дєрдя Першого Ракоці. Той брав активну участь у тридцятилітній війні. Він навіть змусив імператора Священної Римської імперії Фердинанда третього Габсбурга визнати себе імперським князем. Попри васальну залежність від Османської імперії, Дєрдь поводився як незалежний правитель. Хмельницький вважав, що Дєрдь або його син Сигізмунд може стати чудовим правителем Речі Посполитої. Ну і той сам трансильванський князь теж встановив контакти зі Хмельницьким, адже Дєрдь Ракоці претендував на польський престол. Відповідно, план Хмельницького був простий – зробити Дєрдя Ракоці або його сина Сигізмунда новим польським королем. Повторюся ще раз, ніякої незалежної козацької держави гетьман тоді не прагнув. На той момент він хотів створити у Речі Посполитій козацьку автономію, а гарантом її існування мав стати лояльний козакам король. У другій половині липня військо на чолі з Хмельницьким вирушило з урочища Маслів Став, нині це Київська область, на захід. Гетьман наказав Максиму Кривоносу захопити стратегічно важливу переправу через річку Случ в районі Костянтинова. Нині це Старокостянтинів Хмельницької області. Але там позиції тримало військо Яреми Вишневецького. двадцять шостого — двадцять восьмого липня відбулася запекла битва, у якій військо Кривоноса зазнало великих втрат. Лише дізнавшись про підхід війська Хмельницького, князь залишив переправу і відступив. На початку серпня козаки Кривоноса й повсталі селяни захопили фортецю Бар. Повстанці там захопили чималі трофеї – сто діжок пороху, сорок гармат і п'ять тисяч мушкетів.
У Подністров'ї шляхетські загони були розбиті подільським полковником Остапом Гоголем, предком відомого письменника Миколи Гоголя. У цей же час загони полковника Станіслава Морозовицького взяли в облогу Кам'янець. На початок вересня уряд Речі Посполитої таки зміг зібрати нове військо. Примас Лубенський і канцлер Осолінський доклали чималих зусиль для його створення. Шляхетське посполите рушення збиралося по всіх землях корони польської. Ось, наприклад, які дані подавав Осолінський у листі до Адама Киселя ще від шістнадцятого червня тисяча шістсот сорок восьмого року. Канцлер писав, що два великопольські воєводства вислали три тисячі жовнірів. Мазовецьке воєводство тисячу вісімсот, Сандомирське тисячу, Сарацьке ще триста. І так по всій Польщі. Паралельно уряд збирав найманців. Якраз закінчилася тридцятилітня війна і тисячі найманців, переважно німецьких ланскнехтів, а також, зокрема, і шотландців, залишилися без роботи. Тепер вони залюбки йшли на польську службу. До початку вересня вдалося зібрати тридцять дві тисячі шляхти і вісім тисяч найманців при дев'яноста двох гарматах. З ними були ще близько сорока тисяч озброєних слуг і челяді. Проте їхня бойова цінність була невеликою. З урахуванням всіх цих слуг шляхетське військо мало близько вісімдесяти тисяч чоловік. Збиралося все це воїнство у Глинянах біля Львова. Взагалі, під час всієї Хмельниччини це місце часто було пунктом збору війська Речі Посполитої. Командувати цим воїнством були призначені три богатиря, три регіментаря. Перший з них і формально найголовніший князь Владислав Домінік Заславський. Багатий волинський магнат, представник молодшої гілки руських князів Острозьких, власник великого найманого війська. Заславський не мав жодного військового досвіду, зате прославився гучними бенкетами і любов'ю до розкішного способу життя. До кінця Хмельниччини він не дожив. Помер у віці сорока років у тисяча шістсот п'ятдесят шостому році. Другим регіментарем був коронний підчаший шістдесятип'ятирічний Миколай Остророг. Випускник Замойської академії і Падуанського університету, добрий знавець латини і учасник Хотинської війни. Він також не дожив до кінця війни, помер у тисяча шістсот п'ятдесят першому році. І останнім регіментарем був давній особистий ворог Богдана Хмельницького, колишній чигиринський староста, князь Олександр Конецпольський. Син коронного гетьмана, багатий магнат, князь Священної Римської імперії. Під час шведського потопу перейшов на бік шведів, але потім знову присягнув Яну Казимиру. Помер тисяча шістсот п'ятдесят дев'ятого року у віці тридцяти дев'яти років. Ось всю цю трійцю Хмельницький влучно охрестив периною, латиною і дитиною.
Усі вони були бездарними невдахами, тому не дивно, що вони так розгромно програли. Не було в них і чіткого плану. Усі троє рвалися у бій, щоб розгромити козаків. Вони недооцінили противника і вважали, що розженуть козаків і селян одними канчуками. Відповідно, шляхта відправлялася у похід як на веселу прогулянку. Шляхтичі брали з собою подушки, ліжка, кухарів із запасами харчів, бочки вина і пива, гаманці із золотом. Один із шляхтичів взагалі взяв із собою алмазний і рубіновий пояс вартістю сто тисяч злотих. Єдиним на той момент реальним полководцем Речі Посполитої був князь Ярема Вишневецький. Він мав чималий військовий досвід боїв проти козаків і татар і вже декілька місяців у складних умовах вів безперервні бої. Проте польські магнати недолюблювали руського князя і не дали йому очолити військо. Регіментарі теж зневажливо ставилися до князя Єреми. В результаті Вишневецький скасував свій рух до Глинян і розташувався окремо біля Чолганського каменя, нині це Теофіополь. четвертого вересня шляхетське військо вирушило з Глинян до Костянтинова, щоб дати бій Хмельницькому, а одинадцятого вересня з ним з'єдналося військо Вишневецького. Богдан Хмельницький теж готувався до битви. Він мав сотню гармат, а також близько тридцяти тисяч козаків та ще близько тридцяти тисяч повсталих селян. Останні були погано озброєними, їх чекала доля гарматного м'яса. Щоб зберегти свої кращі козацькі полки, гетьман сміливо кидав на вірну смерть селян. Таке він робитиме протягом усієї війни. До цього вісімдесятитисячного війська мали ще додатися чотири тисячі буджацьких татар, які перебували в русі до поля бою. А ще в найближчий час мало підійти і військо калги султана Крим-Герая. На той час у Стамбулі відбувся державний переворот. Султан Ібрагім Перший був убитий і замінений на малолітнього Мехмеда четвертого. Радники молодого султана вороже ставилися до Речі Посполитої та боялися її вступу у Кандійську війну на боці Венеції. Тому турки наполягали на тому, щоб хан Іслам Герай інтенсивніше допомагав Хмельницькому. Богдан Хмельницький прийняв рішення дати ворогу бій у районі переправи через річку Іква біля містечка Пилявці. Гетьман вирішив знекровити противника в оборонному бою на незручній для наступаючих місцевості. Береги цієї річки були болотистими, а на додачу гетьман наказав перекопати найближчі пагорби і долини. Сам гетьман зайняв оборону в укріпленому таборі на південному березі річки. шістнадцятого вересня шляхетське військо після короткого бою з козаками Данила Нечая захопило Костянтинів. Вважаючи, що ворог деморалізований і не чити-, і не чинитиме опору, регіментарі повели військо до Ікви. Битва почалася вранці двадцять першого вересня. З самого початку далася взнаки недисциплінованість шляхти. Київський воєвода Тишкевич з власної ініціативи без наказу атакував греблю через Ікву, яку втримували козаки. У короткому бою воєвода був розбитий. Далі по інерції Заславський кинув частину своїх військ у лобовий штурм греблі.
Зазнавши серйозних втрат, князь послав гусарську кінноту і корогви рейтарів в обхід греблі. Їм довелося пробиратися через болота, але вони змогли переправитися через Ікву і атакувати табір Хмельницького. Після запеклого бою козаки залишили греблю і відступили до свого табору. двадцять другого вересня до Хмельницького нарешті підійшли п'ять тисяч буджацьких татар. Гетьман негайно пустив чутку про те, що насправді прийшло тридцять тисяч татар. Від полонених про це дізналися і регіментарі, які почали панікувати. двадцять третього вересня настала розв'язка. З фронту шляхетське військо атакував Хмельницький з татарами, а з лівого флангу їх атакував Кривоніс, який увесь цей час сидів у засідці на північному березі Ікви. В цілому немає про що й говорити. Шляхта кинулася в паніці тікати. Утекли і Заславський, Остророг, Конецпольський, Вишневецький та інші магнати. В результаті шляхетське військо було повністю розгромлене, а до рук козаків потрапили десятки тисяч возів з харчами і грошима, а ще дев'яносто дві гармати і навіть гетьманська булава самого князя Заславського. Розгромивши шляхетське військо, Хмельницький пішов на захід ставити свого короля. Щоб не зірвати елекційний сейм, гетьман прийняв рішення не йти на Варшаву, а для демонстрації сили зупинитися десь біля Вісли. тридцятого вересня біля Ямполя гетьман з'єднався з татарами Крим-Герая. другого жовтня здобув Збараж, а шостого жовтня атакував Львів. Князь Ярема Вишневецький разом з рештками своїх військ залишив місто і втік на захід. Хмельницький не ставив перед собою мети взяти і розграбувати Львів. Цією виправою він хотів вплинути на вибори короля. Тому після взяття Високого замку гетьман спокійно прийняв депутацію львів'ян і за викуп у двісті двадцять тисяч злотих зняв облогу. У той час, як Хмельницький не мав жодних планів щодо Львова, Галичини і Волині, місцеве населення думало інакше. Ще в серпні вибухнули потужні антишляхетські виступи у Сокалі та Кам'янці-Струмиловій. На Волині повстанці на чолі з Іваном Куковським біля Луцька розбили посполите рушення Волинського воєводства. На Покутті діяли повстанські загони на чолі з Семеном Височаном. У Теребовлянському повіті виникла місцева повстанська адміністрація на чолі з Іваном Рудим, а чотири тисячі повстанців на чолі з священником Іваном з Грабівки здобули Калуш. На початку жовтня до Хмельницького прибули посли від трансильванського князя Дєрдя Першого Ракоці. У листі до гетьмана князь пропонував укласти союз. Гетьман погодився і відправив у Трансильванію своє посольство на чолі з Іваном Виговським. Для нього це, до речі, була перша така дипломатична місія. Проте одинадцятого жовтня тисяча шістсот сорок восьмого року князь помер. Ну, відповідно, поки Виговський доїхав до тієї Трансильванії, то весь план із обранням Дєрдя Ракоці або його сина Сигізмунда польським королем провалився.
Головними претендентами на престол Речі Посполитої було двоє братів покійного короля – Кароль Фердинанд і Ян Казимир. Обоє були затятими католиками. Кароль Фердинанд ще в тринадцять років був висвячений на єпископа Вроцлава. Станом на тисяча шістсот сорок восьмий рік він був плоцьким єпископом. У Яна Казимира життя було сповнене різних, в основному нещасливих пригод. У молодості він брав участь у Смоленській війні, але по поверненні додому захворів на віспу. У тридцятилітній війні воював на боці Австрії. Потім поїхав до Іспанії, щоб стати віце-королем Португалії. На той час Іспанія та Португалія ще перебували в унії. Проте Ян Казимир потрапив у французький полон, де, де провів два роки. А в тисяча шістсот сорок третьому році він вступив до ордена єзуїтів, а ще через три роки був висвячений у кардинали. Обидва кандидати хотіли придушити козацьке повстання. Правда, Кароль Фердинанд відкрито закликав потопити повстання в крові, завдяки чому, зокрема, отримав підтримку князя Яреми Вишневецького. А от Ян Казимир вслід за канцлером Єжи Осолінським хотів вирішити питання дипломатичними методами. Він хотів добитися укладення тривалого перемир'я з козаками і далі, залежно від ситуації, діяти військовою силою або дипломатією. А Кароль Фердинанд вимагав воювати до переможного кінця і відкидав будь-які переговори. Поразка під Пилявцями ослабила позиції Кароля і зміцнила позиції Яна, адже серед шляхти зростало бажання перемир'я. На додачу кандидатуру Яна Казимира підтримав литовський магнат князь Януш Радзивіл, який спершу, як і Хмельницький, підтримував кандидатуру трансильванського князя Ракоці. Після смерті Ракоці Хмельницький зробив ставку на Яна Казимира. Невідомо, що він тоді думав. Наївно сподівався, що вдячний Ян Казимир подарує козакам автономію, чи вирішив, чи думав, що новий король стане слухняною маріонеткою у руках козацького гетьмана. Цього ми вже ніколи не дізнаємось. За те, що ми точно знаємо, це те, що сам Ян Казимир розумно пішов на контакт з Хмельницьким. Кандидат на престол першим написав листа гетьману, після чого Богдан вирішив відправити у Варшаву посольство на чолі з єзуїтом Мокарським. Щоб збільшити шанси Яна Казимира на виборах, Хмельницький публічно висловив йому свою підтримку і заявив, що готовий закінчити війну. А в останні дні жовтня гетьман обложив польське місто Замостя. Мені хочеться поставити питання, яке чомусь не ставлять наші історики. А чи хотів дійсно Хмельницький взяти те Замостя? У цьому місті була потужна фортеця, яку навіть під час шведського потопу тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого року не змогла взяти добре підготовлена шведська армія. Хмельницький не мав облогової артилерії, а сподівання взяти місто довгою облогою було наївним, бо саме козацьке військо не могло б витримати таку облогу. Місцеве населення вороже налаштоване до козаків, а з Варшави не так уже й далеко прислати свіже військо на виручку оточеним. З військового боку облога Замостя була непотрібною, адже козаки зовсім не збиралися йти на Варшаву, а в самому Замості було лише чотири тисячі сімсот оборонців.
Метою облоги Замостя було обрання Яна Казимира новим королем і не більше. Це був останній аргумент на користь цього кандидата, і він спрацював. одинадцятого листопада король Фердинанд зняв свою кандидатуру, і двадцятого листопада Ян Казимир був обраний новим королем польським і великим князем литовським. Дізнавшись про це, Хмельницький наказав дати залп із двадцяти семи гармат. Уже двадцять першого листопада гетьман організував старшинську раду, на якій був присутній представник Яна Казимира Якуб Смяровський. Що цікаво, Максима Кривоноса на цю раду не запросили. Хмельницький заявив Смяровському про свою вірність новому королю, а старшини погодилися відступати з-під Замостя. Рядові козаки дізналися про рішення гетьмана служити королю, і це викликало заворушення, проте Хмельницький вгамував своє військо. На руку гетьману була епідемія чуми, яка почалася у таборі козаків. Тому він зміг порівняно легко змусити своїх своїх вояків відступати з-під Замостя. А незабаром дуже вчасно помер Максим Кривоніс, лідер радикалів, який виступав проти будь-яких переговорів. Ян Казимир натякав гетьману, що без усунення Кривоноса тривале перемир'я неможливе. І ось черкаський полковник вдало помер через декілька днів після візиту Смяровського. За офіційною версією від чуми. Проте не можна виключати, що його тихо вбили за наказом Хмельницького. Наприкінці листопада військо Богдана Хмельницького відступило з-під Замостя. Тоді ж було повністю залишено Галичину і Волинь. Місцеві повстанці, які сподівалися на допомогу Хмельницького, залишилися сам на сам з урядом. І в результаті шляхетські війська досить швидко придушили всі антишляхетські повстання на цій території. Кампанія тисяча шістсот сорок восьмого року завершилася. Хмельницький добився обрання королем вигідної йому кандидатури, ще й захопив у свої руки Київське, Брацлавське і Чернігівське воєводства. Проте за кілька місяців він змінив повністю свою політичну позицію. З лояльної до Речі Посполитої людини гетьман став таким собі руським князем. Ця метаморфоза стала наслідком його розмов з православними ієрархами у Києві. Ці всі тогочасні інтелектуали переконали його створити окрему від Речі Посполитої Руську православну державу, яка має стати другом православної Московії. Але про цю доленосну і для Хмельницького, і для подальшої історії України зиму тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот сорок дев'ятого років ми поговоримо іншим разом. А що ви, дорогі друзі, думаєте про західний похід Хмельницького? Чи погоджуєтеся ви з тим, що весь цей похід був спрямований лише на те, щоб добитися обрання польським королем вигідної Хмельницькому кандидатури? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!